Зібрав дідо троха грошей, махнув верховину і там купив своїй бабі доїльну машину. Баба вдома так радіє, аж діда цілує. Давай, каже, подивимось, чи добре помпує. Вічно, бабо, тебе, каже, нетерплячка мучить. Хай прижене внук корову, та й тогди сі включить. А та просить, включим трошка, та й живенько спинем. А ту пипку, що для дійки, ми тобі присилим. Агі, бабо, спам'ятайся, де я того хочу, та й ти сама добре знаєш, як я ся скобочу. Але баба, на то й баба, щоб діда впросити. Скільки старий не впирався, мусився згодити. Та й вчепили йому пипку, як до худобини. Баба пхає дріт в розетку, стікаво стегене. Це як почне журнувати і гудіти неборе, спиняй, спиняй, стара, ту холєру, бо мені недобре. Баба бігом за ту кнопку, що ще виключає, а діда там так помпує, що аж підкидає. Нігде нема тої кнопки, хоч виколюй очі. Витягла би дріт з розетки, та током скобоче. Десь там, бабо, кричить дідо, від машини книжка. Бігом, спиняй ту холєру, бо мені тут кришка. Знайшла баба окуляри, взяла книжку в руки. Ті москалі, як щось зроблять, лиш людям на муки. А там пише, як машину носити, втирати, та як на нього уважати, щоб не зіпсувати, куди пальці не треба пхати, та як заземлити. Біда знає, де в них пише, як її спинити. А це гуде, брате милий, як нечиста сила. Діда вже ота пипка у бублик скрутила. Так старого спомпувало, що ще не киває. Тоді баба в кінці книжки нарешті читає. Ця машина з автоматом безвідказно діє, як надоїть десять літрів, тогдися спиняй.